Приємний вечір, смачне вино та знайомство з нашим місцевим виробником. У Львові влаштували благодійний вечір, де гості мали нагоду скуштувати вишуканого напою, який виготовляють неподалік міста Лева у сімейній виноробні «Янчинські Пагорби».
Насправді я вже була знайома з винарнею Yanchin Hills і дуже з великим задоволенням прийшла ще раз, враховуючи, що минулого разу мені дуже сподобалось. А етикетки у них просто неймовірні, і воно на смак приємне, і найкраще, напевно, знати, що це винарня, яка отут зовсім поряд. Хоча насправді раніше я не знала, що у Львівській області вирощують виноград.
Не чула про е, виноробів у Львові, що є неподалік. І така цікава, насичена і дуже гарна історія про любов. Коли є любов, завжди цікаво. І смачно дуже, і тепла атмосфера, дуже приємно.
На виноробні працює всього лише двоє людей. Вони ж і є її власниками. Розповідають, що їхню діяльність не можна назвати бізнесом. Це скоріше стиль життя, а виставляють продукцію на продаж, щоб поділитися з іншими своєю любов'ю до виноградної лози.
Ми працюємо вдвох, у нас така розділ праці. Я більше мені до душі виноградарство, тобто я виноградар, вирощую для чоловіка виноград. І, ну, і ми допомагаю в виготовленні вина. Ну, але в душі я садівник, мій прадід був садівником. Я більше виноградар, ніж винороб.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони посадили власний виноградник, але все ж більшу кількість товару виготовляють з закупленої сировини, яку беруть на Херсонщині. Наголошують на тому, що їх вино – це українська селекція, але грузинська технологія виготовлення.
Нашою особливістю є, ми виготовляємо вино з винограду української селекції. Тобто в нас не можна зустріти каберне, мерло і з тих європейських сортів, які всіх на слуху, але в нас є, підтримуємо власну українську селекцію, в нас є дуже класні свої сорти, які нічим не гірші, нічим не кращі, ніж інші, вони просто інші.
Організатори зазначають, що хотіли таким вечором не тільки привернути увагу до місцевих виробників, але й зібрати кошти на благодійність.
Ще є благодійна участь кожного з учасників на підтримку діток В П О. Це теж дуже нас надихало, щоб ми так змогли долучитися до такої справи. Так що це перший вечір, і ми сподіваємося, що він буде чудовим. І на наступний вечір так само прийдуть наші гості і інші бажаючі.
Наступний подібний вечір, де людей знайомитимуть з виноробами Львівщини, планують провести орієнтовно у березні. Частину коштів традиційно скерують на допомогу іншим.